І до інших подій. За фахом математик, за покликом душі – письменниця. Сумчанка Надія Позняк здобуває перемоги на конкурсах і мріє видати книгу. Остання її нагорода – лауреат конкурсу імені Леся Мартовича. Звідти жінка повернулася з третім місцем у номінації «Поезія добірки». Чого бажає сама і як її роботу оцінюють колеги? Далі у сюжеті.
Красиве місто, і ми тут гістьми. Нам часу обмаль наш потяг стигне. Я місто знаю, це років двісті, воно як серце, воно як стигми.
Це уривок із вірша про Київ, улюбленого міста письменниці, який надихає до творчості. Писати систематично пані Надія почала років п'ять тому. Коли з'явився вільний час, стала відвідувати обласну літературну студію «Літраком».
Коли пишеш, пишеш, то треба, щоб хтось почув і почитав його, і десь про себе якось заявить, тому що хочеться бути почутим. І дорога виводить на всілякі змагання, на конкурси. І перший раз я з'їздила на Чеховська осінь в Крим, це був дванадцятий рік.
Брати участь у конкурсах, говорить жінка, гарний привід помандрувати разом з чоловіком, який всіляко підтримує дружину у її творчості.
Ми з сином перші читачі її віршів, і навіть коли це написано там незалежно там вранці, вона обов'язково дасть. Вислухайте наші вір... мої вірші, коли ми сидимо або снідаємо. <laughs> Все це життя практично. Все, що відбувається в нашій сім'ї, в нашій країні, в нашому житті відбувається, все відображається в її поезії. Вона все це переживає і серцем, і душею, і, і мені це близьке теж.
Серед здобутків поетеси різноманітна лірика, десяток віршів, покладених на музику, та розпочата робота над прозою. «Шкіра» – така назва майбутньої книги, що вже готова до друку. Її рецензент Тамара Герасименко порівнює таку роботу з працею ювеліра.
В моєму розумінні з Наді вийде колись дуже гарний дорогоцінний камінь. Один ювелір час, звичайно, який теж її гранить. Ну, а мені було дуже страшно, щоб не ну як, відкрити усі грані цього таланту, щоб зробити вірш кращим, а не гіршим. Були випадки, коли, коли вона мене просто не слухає, і я даю їй повну волю в цьому, все одно право автора <laughs> не завжди слухати редактора.
Серед планів письменниці на близьке майбутнє навесні відвідати Ніжин, де щороку влаштовують літературно-мистецький конкурс «Гоголівка», вже з власною добіркою. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.